В Ужгороді незабаром з'являться два сучасні контейнери для збору вживаного одягу, взуття, книг, іграшок та інших речей, яких потребують малозахищені верстви населення. Ініціатива з'явилася в Ужгородській міській організації Червоного Хреста.
Приблизно 10 років тому назад я такі контейнери вперше побачила в Польщі, коли по проекту Малопольського Червоного Хреста була з волонтерською групою студентів двічі в Краківському Малопольському Червоному Хресті. І там ці контейнери стоять в дуже багатьох місцях Кракова.
Ідею поставити такі контейнери в Ужгороді підтримала і міська влада, за допомогою якої вдалося домовитись із фірмою з вивозу твердих побутових відходів «АВЕ». Останні виготовили два контейнери, які наразі перебувають на складі, оскільки вирішується питання щодо місця їх розташування. Самі контейнери оснащені антивандальним захистом, туди можна буде тільки вкинути речі. Дістати ж їх зможуть лише представники Товариства Червоного Хреста за допомогою спеціального ключа.
Контейнери буде обслуговувати Червоний Хрест, ключі від, ну, знизу воно відкривається, ключі будуть у них, тобто виймати звідти те, що мешканці будуть вважати за потрібне туди покласти, буде Червоний Хрест, дезінфікувати і далі вже роздавати малозабезпеченим верствам населення.
У товаристві Червоного Хреста закликають ужгородців не викидати непотрібні речі на смітник. Краще приносити їх чистими саме в контейнери, які будуть забезпечені спеціальними наліпками. Наразі ж орієнтовним місцем їх розташування повинні стати площа Кирила та Мефодія та центр міста біля вулиці Фединця, де найбільш людно.
Це контейнери, де вказано, що туди потрібно складати одяг. Прес-служба Ужгородської міської ради опублікувала це швидше, ніж вони встановлені. Вже телефонують люди, вже пишуть у Фейсбук-сторінці, що розкажіть, де саме конкретні адреси, а контейнери ще поки що не тут.
Як зазначили в АВЕ і Червоному Хресті, в разі повноцінного функціонування контейнерів в майбутньому їх може бути більше. Також не виключають можливість їх появи і в інших містах краю.